Марія Заяць тримає у руках телефон свого сина. На фото він веселий і усміхнений, на заняттях у тренажерному залі чи на відпочинку із друзями. Це наразі чи не єдине нагадування про сина, адже чотири місяці тому двадцятирічний Віктор Заяць вийшов із квартири, яку орендував із другом Івано-Франківську, і з того часу його більше ніхто не бачив. Хлопець залишив усі свої речі – документи, гаманець, телефони.
В телефон ми самі відкрили і дізналися, що останні три дня Вітя чи Вітя, чи хтось інший, ми навіть не знаємо, стер останні дзвінки, смски за неділю, понеділок і вівторок. Самі взяли роздруківку. І дізнаємось, що мій син заказував для чогось то хлороформ.
Згодом у лісі поблизу Івано-Франківська виявили труп невідомого чоловіка. Голова відокремлена від тулуба, більше скидалася на муляж із кабінету анатомії. Її знайшли за кілька метрів від тіла. Рідних викликали на впізнання. Хоча впізнати не те, що сина, але й будь-кого іншого у рештках уже було неможливо. Рідні вважають, що за півтора місяця таких руйнувань тіло зазнати не могло.
Ми читаємо, а в тому висновку нічого немає. Чому людина померла, не виявлено, бо все прогнивше. Все прогнивше, але описали всі органи. Скільки нирка, печінка, серце, розміри, навіть трикутне серце, розмір. Біля нього знайшли хлороформ, не етилового, не пропилу, ніяких спиртів, хімікатів зовсім не знайшли. Далі я питаю слідчого.
Ті, е, мається на увазі в тілі чи біля нього?
В тілі, в тілі нічого.
В тілі.
Слідчого питала, біля нього знайшли сумку спортивну, футболка, ножнички, крем для рук і пакети мусорні. Відпечатки пальців є, а вони мені кажуть, все, вода змила.
Рідні вимагають ексгумації тіла та проведення повторних досліджень, адже вважають, що у справі багато незрозумілого і недослідженого. Мати зниклого калушанина упевнена, що поховала не свого сина. Упевненість лише зросла після того, як у Калуші побували учасники відомого телепроекту «Слідство ведуть екстрасенси».
Екстрасенси були біля будинку, і вони кажуть, ми не розуміємо. І каже, його нема серед мертвих і серед живих немає. І вони так пояснили, що або він пам'ять втратив, або його десь тримають і чимось Колять або, так як кажуть, затуманена.
Свідомість затуманена просто.
Каже, ми не можемо його мозок залізти, каже, ми не можемо його прочитати. Приїхали на цвинтар, Курилова каже, я не розумію, я не розумію, а потім сказала, там не Віктор. Вона прийшла і каже, я відчуваю кровний зв'язок. Вона це як сказала, я думаю, все, це я його поховала. А вона каже, ні, кровний зв'язок з цією могилою. Каже, це хто? Я кажу, мій батько. А далі стала біля могили батька, біля могили цю, що ми людину поховали, і каже, Ярослав, скажи, це твій кровний? А далі каже, знаєте, Ярослав кричить, ні, це не мій кровний. Вона так і сказала, він кричить, це він не тут.